Ну, перш за все, хочу подякувати ЗСУ за те, що ми маємо можливість в новому році, 23-му, зіграти контрольні матчі наші. Про гру, ну, для нас настрой був дуже важливий саме на цей bubble, тому що перед цим ми програли 3-0, і до нас реабілітуватись потрібно було. І зараз ми не розслабляємося, завтра у нас і післязавтра у нас дуже важкі ігри з принциповим суперником, тому я думаю, що потрібно набувати далі, набирати форму і вертати свою боротьбу за перше місце, скажімо так.
У нас ця гра дуже важлива, тому що це перша гра в новому році і хотілося розпочати цей рік з перемоги, безумовно. І ми в очікуванні ще двох ігор, які завтра і післязавтра у нас будуть. Треба було розподілити сили рівномірно між всіма гравцями і час ігровий. Ну, рахунок на табло, як кажуть, знаєте, тобто гра така, ну, хлопці добре грали, ми мали перевагу, тому її реалізували.
А як ви вважаєте, 3 дні поспіль гра це, ну, наскільки фізично важко для команди?
Це безумовно фізично важко, тому я і кажу, що треба було розподілити час для всіх гравців більш-менш рівномірно, наскільки це було можливо.
Була дуже інтенсивна гра. В деяких моментах ми, вважаю, програли подбор і не дотягнули саме у захисті, у ротації, саме у страховці. І було трішки тяжко, я вважаю так. Так, по суті, грали упевнено собі, але ми можемо показати кращу гру, я так думаю.
На нашу думку, ну, програли подбор, програли захист один в один. Команда Київ-Баскет дуже гарно грає перехід від захисту в напад, дуже швидка мобільна команда. Ми з цим не справились. Реалізація наша теж на низькому рівні. Повинні були свої відкриті кидки реалізовувати і грати розумніше у нападі. Ну і програли свій щит. 13 підборів зробила команда Київ-Баскета. За кожну втрату команда нас наказувала очками. Дуже багато очків з бистрого відриву ми пропустили. З цього і склався результат.
Попереду ще два ігрові дні. Як ви налаштовані, який фізичний стан команди?
Ну, фізичний стан добрий. Сьогодні не приймав участь наш капітан Роман Морозов. Ми йому дали, у нього мікротравму, ми йому дали сьогодні відпочити. Старались грати широким складом. Всі, хто були заявлені на гру, всі приймали участь. Тому, думаю, все буде добре. Готуємось завтра до Львова та Луцька.